Цього тижня Україну потрясли трагічні новини. Та не дивлячись на важкі втрати, українці продовжують боротьбу проти агресора. Вітаю! З вами Ірина Демкович. Ви дивитесь новини Городоччини. І сьогодні ми ще розкажемо про тих, хто продовжує допомагати медикам, військовим та цивільним на Городоччині, а також про те, як молоді підприємці намагаються втримати економіку нашої держави. Також в ефірі ексклюзивне інтерв'ю матері прикордонника. Війна забирає найкращих синів України. Трагічні звістки прийшли на Городоччину цього тижня. Три родини городочан втратили рідних. Як повідомило на своєму телеграм-каналі Городоцька міська рада, 15 січня смертельні поранення отримав Сергій Стадниченко. Командир мотопіхотного взводу загинув внаслідок ворожого мінометно-танкового обстрілу. Бойове завдання військовий виконував поблизу населеного пункту Берестове Бахмутського району Донецької області. 16 січня городочани втратили ще двох героїв. Обидвоє загинули, виконуючи бойові завдання на Запорізькому напрямку. Геннадій Пастушин у селі Матвіївка, Богдан Дикунець у місті Оріхів. Зі Сергієм Стадниченком городочани прощалися 20 січня. Усім селом 13 січня проводжали в останню путь свого героя жителі Статанівської громади. У селі Кам'янка люди прощалися із Сергієм Чорненьким. 37-річний військовий загинув на Донеччині під час артилерійського обстрілу. Про останній шлях нашого захисника далі у сюжеті.
Сергій Черненький ще у дитячі роки став місцевим героєм. Багато років тому він врятував життя трьом діткам. Цю історію у селі знає мало чи не кожен.
І тут така ситуація вийшла. Тая мама десь пішла, плита горіла чи що там. Ну, коротше, займився пожар. І десь цей Сережа покійний. Коротше, підійшов, І побачив цей пожар. І він спас тих троє дітей. І він навіть від пожарної частини йому дали ту грамоту.
У селі, каже староста Кам'янки Оксана Загайкевич, ніхто слова кривого про Сергія не може сказати. Він завжди з усіма вітався, говорив, цікавився, як справи. Був дуже порядною та доброю людиною.
Він з багатодітної сім'ї, мама сама була, їх виховувала. Дитина знала біду і знала, як заробити для себе, і тому він таки, напевне, був такий добрий, що він співчував усім.
Сергій закінчив школу у рідному селі, потім пішов в армію. Після повернення одружився. У 2008 році в нього народився синочок. На заробітки чоловік не їздив, все тут, у селі, шукав роботу.
У 2014 році по мобілізації був призваний у зону АТО, воював, був нагороджений медаллю за відвагу.
Коли розпочалась повномасштабна війна, Сергій служив у війську, виконував завдання на різних напрямках – і на Київському, і на Чернігівському. Востаннє односельчани бачили Сергія у грудні минулого року. Він тоді приїжджав у відпустку. Пригадують люди, як раділи зустрічі з ним. Всі розпитували, як він і яка ситуація на фронті.
І в магазин там прийшов, там моя жінка торгувала, торгує. Ага. І він прийшов там ще з хлопцем і каже, що паспорт загубив. Каже, а може мені його вже не треба. Каже, я не буду його. І каже до тих дівчат, там в магазині торгує, я так не хочу їхати, я так не хочу туди їхати, в то пекло. І так от, і бачите, поїхав, то 18 числа він ще був тут, і поїхав, і все.
10 січня військовий загинув поблизу Роздолівки Донецької області. 13 січня героя зустрічали, стоячи на колінах у Сатанові, а потім у рідному селі Кам'янка. Крик та плач родичів пронизував морозне повітря. Над відкритою домовиною у скорботі схилилися син воїна, його дружина, сестри та племінниці.
Він запам'ятався мені доброю, чуйною, хорошою людиною. Ми дружили з ним дуже багато років, з дитинства. По можливості він часто телефонував мені, це, розмовляли, я його підтримувала завжди.
Заупокійну службу відправили у церкві святого Івана Хрестителя у селі Кам'янка собор священників. Поховали героя на місцевому кладовищі.
Це чудова людина, яка виросла в біді, можна сказати, віддав всі сили, всі знання, всю душу, віддав за перемогу нашої неньки України.
18 січня у місті Городок трапилася пожежа. Горіла господарча споруда по вулиці Грушевського. Пожежа виникла орієнтовно о 14 годині.
Внаслідок пожежі було пошкоджено покриття господарчої споруди, шафа, дрова та речі домашнього вжитку. Постраждалих на місці пожежі не було. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем.
У старостата Городоцької громади планують зрізати 38 дерев, а у Городку – ялинку, яка росте у центрі міста. Дозвіл на це дали комунальному підприємству «Городокомунсервіс» члени виконавчого комітету Городоцької міської ради 16 січня. Які ще питання розглядали на виконкомі, розкажуть наші журналісти.
16 січня, Городоцька міська рада. Сьогодні тут відбувається вперше в цьому році засідання виконавчого комітету. На порядку денному 17 питань.
Одні з основних питань – це затвердження плану роботи виконавчого комітету на перше півріччя 2023 року. Всі члени виконкому підтримали цей план, пропозицій, доповнень не було ніяких. Ряд питань розглянули стосовно внесення змін до складу комісії нашої Городоцької міської ради. Ці зміни пов'язані з кадровими змінами.
Традиційно члени виконкому розглядали питання, що стосувалися видачі довідок фізичним особам, та надали дозвіл кільком городочанам на складання будівельних матеріалів.
Хочу звернутися увагу, що люди, які зберігають такі певні будівельні матеріали біля своїх житлових, це в основному біля житлових будинків, для того, щоб уникнути штрафу, повинні звертатись за дозволом до нашого виконавчого комітету. І максимальний термін ми надаємо на зберігання, складування – це 6 місяців.
Крім цього, члени виконкому надали дозвіл городоцьким комунальникам на підчистку та зрізання 38 дерев у старостатах Городоцької громади, а у Городку – ялинки, що росте біля колишнього будинку рад.
Це ялина, яка повністю сухостоїть, і виникла необхідність її зрізання.
Як пояснив городочанам екологічний інспектор, попередньо усі дерева були комісійно обстежені.
Городоцька громада у черговий раз отримала гуманітарний вантаж з Литви. Цього разу це бензиновий електрогенератор та дизельна гармата для обігріву приміщень. Як відмітила секретар Городоцької міської ради Олена Гріх, дана гуманітарна допомога у Городок надійшла завдяки сприянню почесного консула Литовської республіки у місті Тернопіль та Тернопільській області пана Ярослава Візняка.
Генератор ми залишимо для потреби громади, тому що в нас багато внутрішньопереміщених осіб, в нас проблеми з вимкненням електроенергії, тому ми залишимо його тут. А гармату ми передамо на потреби наших хлопців у ЗСУ, тому що насправді це можна поставити, це приміщення 400 квадратів обігрівається, навіть може бути і до 700 квадратів. Тобто ця річ більш буде потрібна хлопцям нашим, які захищають нас на сході нашої країни. І ми очікуємо до нас в громаду високоповажних гостей з Литви, тому що пан консул співпрацює із Литовським фондом «Сильні разом».
І ми очікуємо їх у нашій громаді знову ж таки з подарунками, але про це буде згодом.
Не втомлюються допомагати воїнам і працівники Городоцького відділу культури. Протягом циклу новорічно-різдвяних свят вони збирали кошти на потреби Збройних сил України. Колядуючи та проводячи різдвяні ранки, завжди поруч була скринька для пожертв. Яку суму вдалося зібрати городочанам та на що підуть ці кошти, дізнавайтеся із нашого сюжету.
Зібрані під час різдвяних ранків кошти 19 січня підраховували у міськраді. Всього було зібрано 3 тисячі гривень.
Це за новорічні дитячі ранки, які діти і їх батьки пожертвували для потреб ЗСУ.
Як зазначають в міськраді, ці кошти будуть витрачені на потреби військових городочан.
Кошти ми витратимо на придбання ліків проти застуди, тому що зараз від наших бійців найбільше запитів – це, зокрема, чаї, далі різні протизапальні препарати, і ми на цю суму придбаємо ліки, ми чек надамо Оксані Олексіївні, щоб вона відчиталася перед батьками, перед дітьми, і передамо нашим хлопцям на передову.
Нагадаємо, колядою збирали кошти на потреби Збройних сил України і освітян Городоцької громади. За них планують купити автівки для військових.
Та не завжди є можливість допомогти фінансово нашим військовим, зокрема, мова про тих, хто у полоні. Та завжди є можливість допомогти та підтримати їхніх рідних, на долю яких випало найважче – чекати у невідомості. Так Сатанів прихистив родину українського прикордонника із Маріуполя, який захищав Азовсталь і зараз у полоні. Пані Тетяна приїхала до Сатанова із Харківщини для того, щоб бути опорою своїй невісті та онучкам. І тепер жінки разом чекають на повернення героя.
Пані Тетяна з міста Лозова, що на Харківщині. Вона мама прикордонника, який вже понад 8 місяців перебуває в російському полоні.
Син мій служив. Потім передислокація була на Азовсталь. І він там був в Азовсталі до 16 травня. А 16 травня, ну, якоби він живий, невредимий, все з ним в порядку. Їх вивели оттуда.
Донька пані Тетяни через війну виїхала з дітьми за кордон. Сама жінка залишилася в Україні і допомагає невістці виховувати маленьких онучок.
У мене взагалі п'ятеро внучок. Самі дівчата, да. Я серце віддаю дітям.
Михайло, син Тетяни, мешкав із сім'єю в Маріуполі. На щастя, його дружині та двом донечкам вдалося вибратися з окупованого міста.
Вони 3 тижні жили в підвалі. Маленькій моїй внучці було 10 місяців на той час. Вона дуже маленька була, Благодаря Богу, що вона сиділа на грудному вскармлюванні, і вони залишилися живі і здорові.
З березня дружина Михайла з дітьми переїхала до Сатанова і все кликала до себе маму чоловіка, щоб разом дочекатися його визволення. У жовтні пані Тетяна звільнилася з роботи, залишила свій дім у Лозовій і переїхала до невістки.
Тут хорошо нас приймають. Люди добрі. І картоплю носять, і буряки, і моркву. Ну, не залишають нас.
Пані Тетяна разом з невісткою стежить за всіма новинами про обмін полоненими. Іноді звільнені захисники стають єдиним джерелом інформації про Михайла, зв'язок з яким втрачено з червня.
Останній оце обмін був 50 чоловік. З її знайомих там були під час цього обміну два чоловіка. І сказали, що Міша спочатку був у Оленівці, а потім там теракт, але його на той час, слава Богу, вже там не було. І вроді би командира його звільнили. Ну, ми маємо надію, що і його теж звільнять. Так і живемо.
Жінки підтримують одна одну, виховують доньок героя та вірять, що зовсім скоро Михайло повернеться додому.
З початком повномасштабної війни в Україні суттєво зріс рівень безробіття. За словами заступниці міністра економіки України Тетяни Бережневої, через бойові дії роботу втратило щонайменше 5 мільйонів українців. Складна ситуація із працевлаштуванням і у тиловій Хмельницькій області, зокрема і у Городоцькій та Сатанівській громадах. За даними Городоцької філії Хмельницького обласного центру зайнятості, станом на 1 січня 2023 року на Городоччині офіційно зареєстровано 157 безробітних. З числа внутрішньо переміщених осіб зареєстровано 35 безробітних у двох громадах. Хоча, як відмічають у Городоцькій міськраді, насправді картина по безробіттю значно гірша. Проте все ж є люди, які змогли самореалізуватися та навіть відкрити власну справу у Городку. Далі історії саме таких. Їх розкаже Мар'яна Шкаврон.
Яна Гусак – одна із тих, хто зумів самореалізуватися у Городоцькій громаді. До війни дівчина проживала у Пологівському районі Запорізької області. Там вона здобувала освіту у Бердянському педагогічному університеті за спеціальністю дошкільна освіта, практична психологія.
Закінчила я тут уже його. Дистанційно вже всі наші, <laughs> так сказати, преподавателі, вони вже пороз'їжджались хто в Польщі, хто де, тому вже з усіх країн світу ми вели свої пари, здавали державні екзамени. От, і поступила я далі на магістратуру.
Сьогодні Яна – психологиня Центру надання соціальних послуг у Городку.
Да, звичайно, я пішла з нуля, але поки все подобається і мені, і моїм колегам від мене. Доля склалася тут, звичайно, набагато краще, ніж вдома. Тут живемо з мамою, знімаємо квартиру.
Тому маємо багато друзів, знайомих.
У Городку Яна планує будувати своє майбутнє, адже повертатися їй вже немає куди. Її домівку знищили визволителі. А ось Алла Альошкіна зі славнозвісної Чорнобаївки щиро вірить у те, що зможе повернутися додому. А поки жінка займається тим, що любить понад усе, танцює та вчить городочан танцювати бачату.
На даний час ми займаємось при фонариках. Ми включаємо фонарі, у нас колонка заряджена і так танцюємо. Що так, що так, той час проходить просто в пользу, а не сидиш і ждеш, коли включать світ.
Зумів відкрити власну справу у Городку і 23-річний Валерій Мількевич із Київщини. Коли хлопець зрозумів, що війна швидко не закінчиться і на Київщині ще довго буде небезпечно, зареєструвався як ФОП і відкрив власний барбершоп.
Планах навчитись сюди або навчити когось, або взяти вже людину з досвідом, і щоб тут було два робочих місця. Два робочих місця буде повністю підготовлене, тут багато ще що дороблюється, перероблюється і так далі.
Валерій переконаний, самореалізуватися та займатися улюбленою справою можна у будь-якому куточку світу. Головне – бажання.
Не потрібно боятися і потрібно бути впевненим в тій сфері, в якій ти себе комфортно почуваєш. Ну, бо відкриття цього всього у мене зайняло, по-моєму, то лі 1000, то лі 1100 доларів.
Тож, як запевняє Валерій, відкрити власну справу просто. У центрі зайнятості зазначають, вільні вакансії як в Городоцькій громаді, так і в Сатанівській є завжди. Тому якщо городочани або переселенці шукають тимчасового заробітку, то їм лише потрібно звернутися до Городоцької районної філії Хмельницького обласного центру зайнятості. Актуальні вакансії станом на зараз ви бачите на екрані.
Людина повинна адаптовуватися, зрозуміло, це важко. Ті люди дуже багато пережили і, звичайно, умови змінюються, це втрачене житло, це надзвичайно стресові ситуації, але людина повинна адаптовуватися. Життя не закінчується, людина повинна шукати щось нове. Тому я бажаю кожній внутрішньо переміщеній особі знайти себе. І ще раз повторююся, хто хоче знайти себе, той обов'язково це зробить.
Громадська активність як стиль життя. 15 січня відома у Городку своєю активною громадською діяльністю Францішка Чернецька відзначила поважний ювілей. Ювілярку урочисто вітали представники Городоцької міської ради. Надійшов для городочанки подарунок із області. Деталі розкаже Віра Лапа.
Францішка Чернецька є відомою особистістю на Городоччині. Багато сил жінка віддала тому, щоб спонукати місцеву владу і не тільки до активних дій щодо покращення життя городочан. В її день народження голова Городоцької громади Неоніла Андрійчук передала вітання від голови Хмельницької обласної ради.
Хмельницька обласна рада Грамотою вас нагороджує як голову Городоцького районного товариства політв'язнів і репресованих за активну громадську діяльність, багаторічну працю, участь у національному відродженні України, утвердження її незалежності, патріотизм, мужність та з нагоди вашого ювілею.
Головною мотивацією своєї громадської активності Францішка Мар'янівна вважає бажання допомогти людям.
Старалася, щоб було добре для людей міста Городка, коли була депутатом. А зараз стараюся для тих репресованих, не забуваю за них. Своє життя, я так думаю, що не прожила я дурно.
Представники Городоцької міської ради привітали активістку та подякували за співпрацю.
Активно приймає участь в житті громади. Завжди ми спілкуємося з нею, проводимо спільні заходи і дуже дякуємо за те, що вона ще така активна в нас на сьогоднішній день. Майже кожного дня є в міській раді, підказує деякі питання, нам потрібно на що звернути увагу, і ми дослухаємося до її порад. Надіємося, що ще багато років вона буде в такому здоров'ї і енергії.
Привітали з днем народження громадську діячку і представники Городоцької ради ветеранів. Квіти, грамоти та щирі вітання стали справжніми подарунками ювілярці.
А далі сюжет про молоде покоління, харизматичний та такий, який любить свою справу настільки, що це захоплення прививає своїм вихованкам. Так можна назвати молодого тренера із баскетболу у Сатанові. Мова про Сергія Іжицького, який декілька років тому створив першу жіночу баскетбольну команду на Городоччині. Як заохочує молодий тренер дівчат до занять, знає Наталя Попович.
Декілька років тому він вирішив створити у Сатанові шкільну жіночу баскетбольну команду. Тоді якраз будувався новий спорткомплекс у селищі, і молодий вчитель фізкультури розумів – це його шанс.
Перш, дійсно, в школі були багато різних видів секцій, але от жіночої команди не було ніякої. Перше, ще на початках, коли я ще сам власне вчився, то була волейбольна команда. Ну, але потім я вчився в Кам'янці-Подільському і подивився, що є дійсно команди жіночі. І я так вирішив, а чому не спробувати б і мені?
Наш тренер був, ну, він вчитель фізкультури, у нас був урок фізкультури, він сказав, хто хоче записатися на баскетбол. Я сказала, хочу.
Перших 2 роки команда формувалася, тренувалися більше для загального розвитку. Та одного дня вчитель запитав юних баскетболісток.
Ви хочете гратися чи хочете дійсно займатися серйозно? Ми почали дійсно серйозно займатися і дійсно почали перемоги. Дітки хочуть, хочуть.
З того часу дівчата почали займатися активно та серйозно. Перші змагання, перші перемоги, кубки та нагороди додали ще більшого стимулу.
Самі перші змагання ми грали проти Кам'янця-Подільського. Ми грали ще з старшою групою. І ми тоді, по-моєму, були виграли.
Зважаючи на те, що я кажу, ми СМТ, населення у нас не таке велике, як в великих містах, але ми маємо дійсно багато перемог. Тобто от ми перед Новим роком Десь тижнів 10-12 постійно були в поїздках. І в нас постійно або перше місце, або призове місце обов'язково додому привозили.
Дівчатка настільки захопилися баскетболом, що навіть влітку не пропускали заняття. Просили вчителя тренуватися із 5 ранку, аби до спеки встигнути. І ні війна їх не зупинила, ні блекаут.
Дітки захотіли займатися, і ми просто стали то по боках, ставили стульчики, ставили ліхтарики з телефонів і займаємося, дійсно, до вечора займалися собі спокійно.
Результат цих зусиль – перемоги та щасливі діти, якими пишаються їхні батьки.
Ми ходимо, тому що тут весело, тут ми граємо всякі ігри. І от коли ми сиділи на картині, ми дуже ходили на баскетбол. А от коли ми зараз нема світла, в країні війна, то тут нам дуже класно.
Мені дуже подобається з дівчатами грати в баскетбол.
Нічого не подобалося, я перепробувала, і мені подобається тільки баскетбол, то я почала ходити вже 2 роки.
У мене є натхнення, бо моя сестричка теж ходить на баскетбол.
І я зараз займаюся, не пропускаю ні одного тренування. І мені це подобається, я знайшла це своє хобі.
Тренер взагалі у нас просто класний, мені він дуже подобається.
Сьогодні Сергій Іжицький має 3 вікових групи. Дівчатка займаються 4 рази на тиждень. Під час навчання по 2 години у день, під час канікул по 3. Найближчі плани баскетболісток – товариські матчі у Чернівцях та на Вінниччині. І їхній тренер уже знає, як налаштувати своїх дівчат.
Якщо дітки хочуть, звичайно, варто. Ну дійсно, організувати процес це трошки тяжковато, але мені кажеться, хто не пробує, то ніколи, як саме навіть приказка є. А якщо зміг хтось один, зможеш ти. А не зміг, а хтось, будь першим.
19 січня православні українці відзначали свято Водохреща. Це свято є завершальним у літургійному календарі різдвяного періоду. Ще його називають Богоявленням. В Україні прийняті в цей день масові купання. За традицією купалися і в селі Велика Яромирка. Спілкувалася із любителями екстремальних відчуттів Мар'яна Шкаврон.
Це Вадим Лісніцький, він вже п'ятий рік поспіль у день Водохреща купається в освяченій воді. Хлопець вірить, що вода в цей день цілюща.
Віримо в Бога, віримо в себе, провіримо свій дух на міцність. Ну, водичка супер, це. Погода не дуже не змогла.
Багато років поспіль купається на Водохреща і сім'я Ірини Кривак. Не став винятком і цей рік.
Ну, старшому було 8, і він перший раз окунувся. І меншому було 5.
А місце, у якому купаються мешканці Великояромирського старостинського округу, облаштував брат Ірини Юрій Осецький. Було це у 2017 році.
У 2017 році вирішив зробити благодійну справу для села.
І облаштував його своїми силами.
Тепер тут щороку відбувається урочиста молебінь, а віряни після освячення води набирають її у прикрашені ємкості.
Звичайно, вранці йдемо святити воду, потім приходимо додому, випиваємо цю воду і, звичайно, зберігаємо на рік, щоб ця вода охороняла від всього злого.
І кожен рік приходить, люди збираються в церкві на службу, потім хресний хід, йдуть хресним ходом з церкви сюди приходять. Батюшка мале служить службу там, і потім той святить воду.
Традиційно у день водохреща у Великій Яромирці колядують та віншують, адже це свято є завершальним у різдвяно-новорічному циклі. Вперше цьогоріч із хору будинку культури колядувала й Дар'я Горват із Харкова.
На таких святах я дуже рідко бувала. Зараз, можна сказати, це вперше таке в мене. Я дуже довольна цим. Тут весело.
Цього року бажаючих пірнути було небагато. Священник ж наголошує, що вода на свято Богоявлення справді цілюща, але аж ніяк не змиває гріхи.
Багато із людей, як сьогодні ми чуємо із телевізора, і по радіо, де, як кажуть, чують, що вже окунувся в воду, омив свої гріхи. Це неправильне твердження, бо тому що гріхи, значить, які відпускаються людині, значить, в таїнстві святого покаяння. А омивання святою водою, значить, ну, хоче людина омолодитися трошки, окунутися, щоб відчути себе здоровою і все укріпитися свій організм. І все, я кажу, наскільки на все цьому.
Завершальне свято «Різдвяний вертеп» відбулося і у Городоцькому центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Вихованці центру разом із своїми наставниками влаштували справжнє театральне дійство з колядками, щедрівками та віршами. Традиційне свято цього року було особливо цікавим завдяки введенню нових персонажів у виставу. Серед глядачів були і наші журналісти Віра Лапа та Ілля Станиця.
Висока мотивація і позитивні емоції є рушійними силами в процесі реабілітації. А цього разу вихованцями центру керували ще й патріотичні відчуття.
Діти наші були дуже задоволені. Вони як почули, що у нас має бути такий захід взагалом в стилі військового, вони були з натхненням, готувались до цього, бо вони знали, що вони таким чином допоможуть нашим піддати їм сил, щоб вони відстояли цю нелегку битву.
Цього року тематика вертепу відповідала українському сьогоденню – боротьбі України проти російської агресії. Актори поставилися із захватом до такої ідеї своїх наставників.
Вони з захопленням до цього віднеслися, вони шукали форму, тому що хлопчики всі хотіли бути нашими воїнами українськими. Ну і, звичайно, в нашу тематику різдвяну ми взяли і Архангела Михаїла, і орки в нас були присутні, яких зганьбили тут на цьому святі.
Людмила Казмірчук відмічає, що в силу своїх можливостей їх вихованці постійно підтримують наших захисників. І такий виступ – це ще один із способів продемонструвати підтримку українським воїнам.
Шиємо шкарпетки, наші діти долучаються, ми печемо пасочки, наші діти долучаються. Тобто все, що ми готуємо на фронт, наші діти всюди беруть активну участь.
В нашому центрі наші діти розуміють сьогодення наше, розуміють нашу біду в Україні і відносяться з повагою до наших воїнів.
Ця вистава була заключною у циклі різдвяних свят. І актори, і глядачі по завершенні якої були щасливими, бо символічно світлі сили перемогли зло.
Українці настільки єдині в підтримці нашим землякам, що їм допомагають навіть ті, хто сам потребує допомоги. Єднаймося й далі, щодня наближаючи перемогу. Віримо, що омріяний день скоро настане.